Тому відзначати ось ці точки сонцестоянь і рівнодень дуже важливо. Про інші точки я зараз розповідати не буду, але я можу сказати вам точно, що ті цілі, ті задачі, ті наміри, які ви запустите в реалізацію в день зимового сонцестояння, вони мають величезні шанси, величезні шанси реалізуватися протягом нового сонячного циклу до наступного зимового сонцестояння. А фактично, найчастіше буває так, це я вам кажу вже з досвіду свого, тому що я багато років працюю з групами, я їжджу на місця сили, у ці реперні точки, в точки біфуркації сонцестояння рівнодення. Я проводжу ретрити, сакральні подорожі або марафони у ці дні. І я можу сказати вам, ну, з величезним, з величезною такою впевненістю, що ті наміри, ті цілі, з якими ви працюєте, які ви озвучуєте хоча б просто в дні зимового сонцестояння, вони мають всі шанси реалізуватися до літнього сонцестояння.